Ціни на акції на китайських біржах знову впали, по тому як Народний банк продовжив девальвацію юаня. У вівторок китайську валюту девальвували на одну цілу дев'ять десятих відсотка, в результаті чого вона впала до найнижчого рівня за майже три роки. Метою цього кроку було зробити курс більш ринковим.
但是对我们这个老百姓的，
Девальвація позитивно вплине на наш експорт, ділиться думкою цей трейдер. Водночас це означає, що для наших громадян все буде дорожче, коли ми будемо подорожувати за кордон. Отже, це і добре, і погано водночас. Для наших експортів це безумовно добре.
他这压力小一点了。
Так само, як і валюта, впали індекси акцій у Шанхаї на піввідсотка, а у Гонконгу на одну цілу дві десятих відсотка.
The problem is we've been used to the uh,
Проблема у тому, що ми звикли до сильного юаня, пояснює цей ринковий аналітик, і до його стабільності. Курс обміну і далі лишається прикріпленим до долара, попри усі розмови про розширення валютного коридору. У Китаї курс обміну фіксований, а з тим, як посилюється долар, стає сильнішим і юань.
and China's lost competitiveness.
Штучне зниження курсу національної валюти може призвести до зростання попиту на китайський експорт, але це може спричинити подорожчання імпорту до ка ен ер.